Його боялися росіяни, ним своїх співвітчизників лякав Кремль, його розшукувало ФСБ, ним пишалися прості українці. Сашко Білий, він же Музичко, лідер правого сектору по Західній Україні, сьогодні був убитий біля Рівного. Уночі його тіло з кульовими пораненнями в серце та ногу знайшли неподалік дому в селі Бармаки. Дивним здалося те, що одяг на грудях був розірваний, ніби спеціально хтось намагався пересвідчитись, що той не має бронежилета, і стріляли прямо в серце. Кількох сподвижників із правого сектору, які були з ним, захопили невідомі. До обіду в соцмережах гуляли версії, аж поки МВС не розставило крапки над «і». Героя першої чеченської війни убили українські спецпризначенці під час затримання. Олександр Курсик про таємничі подробиці зачистки.
Від учорашньої ночі на місці стрілянини біля ресторану працюють слідчі. Вони шукають гільзи, а також досліджують автомобіль убитого активіста правого сектора Сашка Білого. Що трапилося минулої ночі, має бути на відео з камер відеоспостереження. Утім, його вилучили слідчі. Адміністрація ресторану з журналістами спілкується неохоче. Відвідувачі і персонал, кажуть, так і не зрозуміли, що відбулося.
Петарди стріляли. Ну, ми ж не ну, в смислі, ми ж не розуміємо, де що стріляє.
Чи петарда, чи що, да, там, ну щось бахкало, а що?
А що?
Спочатку рівненські міліціонери порушили карну справу за статтею «Умисне вбивство», але вже сьогодні їхнє київське керівництво виклало повну версію подій. У МВС підтвердили, Олександра Музичка застрелив правоохоронець. За версією відомства Авакова, спецгрупа приїхала на затримання Білого, який останні 2 тижні знаходиться у розшуку відразу по кількох кримінальних справах. Його підозрювали в організації збройної злочинної групи, яка діяла на Рівненщині.
Было задержано три человека, у которых находилось тут же автомат Калашникова с рожком, с патронами, пистолет ПМ. На крики «Стоять! Милиция! Не двигаться!» Белый, находясь на выходе из кафе, услышав это, предпринял попытку скрыться. Выпрыгнул в окно с кувырком и, убегая, открыл огонь на поражение наших сотрудников «Сокола».
У міліції запевняють, спочатку цілили по ногах. Коли поранений Сашко Білий напав на співробітника міліції, той змушений був стріляти на ураження. Дві кулі потрапили у серце. Помер Білий ще до приїзду швидкої. Зараз тіло знаходиться на судмедекспертизі. Трьох озброєних напарників застреленого вивезли до Києва у рамках слідства.
Фактов противоправной деятельности предостаточно. Мы понимаем, что Жители Ровенщины и других регионов были запуганы, поэтому обращаемся сейчас к ним. Создана мощная следственно-оперативная группа. Мы собираем все данные о противоправной деятельности.
У соратників застреленого керівника рівненського правого сектору своя версія подій. Затриманих вони називають заручниками, а смерть свого керівника – цілеспрямованим вбивством.
З наручниками на руках, от, одежа розодрана, тобто перевіряли, чи нема на ньому бронежилета, і вистріли в серце.
Друзі вбитого кажуть, про кримінальні справи проти нього не знали. За смерть Білого обіцяють помсту.
В першу чергу порадитися з нашим керівництвом. Що ми будемо робити, як ми будемо робити. Так що я думаю, що скоро Аваков знає, що таке правий сектор. Це ми даємо гарантію.
Вимагаємо негайної відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, арешт командира спецпідрозділу УБОЗ «Сокол», відповідно арешт тих, хто винний в вбивстві.
Сашком Білим 52-річний житель Рівненщини Олександр Музичко став ще на початку 90-х, коли вступив до УНА-УНСО, очолювану тоді Дмитром Корчинським. У ті часи Музичко, за різними даними, воював у Чечні на боці тамтешнього руху опору. В Україні став відомим як активіст правого сектора, але вже після революції, завдяки скандальним роликам в інтернеті. На відео Білий то приходив зі зброєю на засідання колегії обласної ради, то бив співробітника прокуратури. Ховатимуть його завтра у рідному селі. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, новини 2+2.
І остання інформація від МВС. Сашко Білий виявився сильнішим за генерала МВС Юрія Кравченка. Той, пам'ятаємо, стрілявся двічі, а Музичко тричі. У міліції твердять, Білий сам наклав на себе руки. Дві кулі на виліт, третя у серце.
Вопрос, он хотел себя застрелить или он хотел все-таки вот этими выстрелами тремя вот поразить тех. Он со своего оружия, с которого стрелял и по сотрудникам, и здесь же стреляет. Вот два на вылет, а одна вот попадает в сердце.